Дивлюся на фото, серце розриває, бо ж синочка мого на землі немає. Чоловіка, батька, воїна, людини. Все забрала в землю чорна домовина. Десь під Краматорськом, там русня гуляє, землі наші топче, діточок вбиває. Захищав наш Толя рідну Україну, поле, ліс, ставочок, молоду калину. Він тримав нам небо, руки затерпали, бо ж кати жорстокі в спину нам стріляли. Недопита кава, мрії, сподівання. Вибач мені, мамо, це весна остання. Не riдай, дружино, ти ще молоденька, пригорни Артемка і молись раненько за невинну душу, що тепер у Бога закінчилася рідна на землі дорога. Вибач мене, батьку, сивина покрила, що ж війна проклята людям наробила. Набирайся сили і підтримуй маму. Хай зігріє свічка цю холодну яму. Хай малий Артемко в мирі проживає. Батько його бачить і благословляє. На добро, на спокій, на щасливу долю. На колінах в небі за дитину молю. Тьомочка мій, синку, приходи до тата. Бач, яка висока і холодна хата. З мамою за ручку, ніжками малими, обійму дитину, крилами святими. Хай пробачать друзі, всі, хто пам'ятає, хто молитву щиру Господу складає, хто приносить квіти, згадує героя, у бліндаж попала ця кривава зброя. Так весна скінчилась, вже і осінь з нами, та не відчиняє Господь свої брами. В небі нас багато, і ми тут воюєм, вибухи, ридання на хмарині чуєм. Переборем ката, не дамо країну, ані того поля, ні рясну калину, ні села, ні міста будем відбивати. Україна сильна, мусимо стояти. Помоліться, люди, за героїв в небі, хай же буде пам'ять, більшого не треба. Свічечка воскова гріє тепло в груди. Толі вже немає, тільки біль усюди.